Сьогодні ми у місті Герої Дніпрі, де одна з найбільших кількість внутрішньо переміщених осіб, а головне вимушено переміщених осіб. Я постійно роблю акцент на це, що ці люди відчували себе вдома дуже добре, але, на жаль, вони вимушено сьогодні знаходяться у Дніпрі. І я дякую усім місцевим людям, які зустрічають наших переселенців як своїх рідних, тому що ми всі українці. І сьогодні ми у нашому хабі громадської організації В П О України у Дніпрі. І я дякую всім, хто допомагає. Дякую нашим волонтерам, які тут щоденно допомагають. Дякую нашим друзям, партнерам, меценатам, які сьогодні надали цю гуманітарну допомогу, з якою ми приїхали до наших сотень родин внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні більш ніж сто родин отримають цю допомогу від нашої команди. Дякуємо, слава Україні!